Всім привіт, з вами іМПРЕШИН. Сьогодні у нас на обзорі зарядка BASEUS, яку я заказував з заліку, і подивимося, як вона виглядає, хоч це таке. І так, ножички. Замовляв я по деяким обставинам, саме з телефоном, в мене були трабли, ну і з деякою іншою електронікою. І так, тут, мабуть, прийшли ваги. Мабуть, так, да. А сама, сам блочок, а, ось тут. Угу, ось так він приходить. BASEUS. Ну, в принципі, не пом'ято, нормально. Так, відкриваємо. Хм, я щось думав, цей блочок буде побільше. Макулатура. Оп. Брав на шістдесят п'ять ват. Мені вийшло, вийшов цей блочок за... Він такий важкенький, я скажу. За двадцять доларів. Е, хтось в коментарях писав, що брали навіть за п'ятнадцять, там по акції якісь. Ну, мені було потрібно срочно, тому я брав таку. Ну, ось, наприклад, ксіомовський блочок на двадцять ват. Да, двадцятивольтовий, оригінальний, брав, ну, коли купляв Xiaomi телефон, то в комплекті йшов. І, да, звісно, цей поважче, хоча по величині однаково. Ось так це виглядає. Брав на три роз'єма для бистрої зарядки, да. Хм. Прикольно. Ну да, воно відчувається ще більше. Да, ось такий блочок. Брав з проводу, там є варіанти без провода і з проводом. Брав з проводом, так як він підтримується, і ось, звісно, робили під цей блочок, під скоросну зарядку, яка заряджає більше ніж шістдесят ваттів. Ну, я дивився тести на ютубчику, і я скажу, що багато передивився тестів, відосів, як вибрати блочок, і зупинився на цьому, так як цей е, саме нормально, без всяких там приколів, траблів, без проблем, коротше. Тому, якщо не хочете дивитись кучу відосів, як я, то можете просто взяти BASEUS. Є, звісно, Ugreen теж хорошо роблять, але вони трішки дорожче, ну, в принципі, якість така ж сама, нормально. Там трішки дорожче воно вийде. Тому, да, взяв з таким от проводом ю ес бі сі на ю ес бі сі обичний стандартний провід. Я думаю, перевіряти прям особо нема смислу, для чого я його брав. Я думаю, може для когось, там, як для опиту буде корисним. Справа в тому, що ну, мій iPhone, коротше, він не тримав батарею. Ну, буквально там заряджаєш всю ніч, він тримає там минут тридцять-сорок і тупо здихає. Спершу я зразу подумав, що, мабуть, Так, де він тут? Да. Сама зарядочка убила мою батарею, якась Хоко, вона ще просто пишинка, нічого не важить. Такі в Аврорі продаються, е, вообще просто їх на ура розбирають, кому то потрібно. Е, нуль три ампера, як тут пишеться. Такі простенькі е, блочки. І я сразу подумав, що це проблема в блочку. Чому? Тому що DualShock не заряджались. Я думав, що проблема з або контролером, або самою е, батареєю. Там контролер тут стоїть такий чіп. Його поніс в мастерську. Слава Богу, що мені сказали, що його не чинять, тому що, ну, не знаю, яка там причина. І я пішов додому, слава Богу, що я не починив, бо попав би на бабки. І як виявилось, проблема в шнурі ось цьому. І я знайшов теж в додачу такий шнур. Такий просто тупо не заряджає DualShock. А як оказалось, проблема в, в цьому була. М- шнурі самому. І тому їх купляють там в Аврорі, там, не знаю, за шістдесят гривень чи за сорок гривень, як і ці шнури були куплені. І не купляйте, чесно. Лучше купіть, ну, там, переплатіть за двісті гривень, купіть нормальний якісний шнур, який вам, ви ж берете його не на місяць-два, ви берете на, там, на п'ять років навіть, на дуже довго. То беріть просто нормальний провід, тому що за провода чуть не попав на ремонт DualShock, <laughs> я не знаю, мені, мабуть, його і включили б, і просто б нічого там би не зробили, зроб... і взяли бабки з мене, мабуть, та й все. В залежності від того, на якого мастера попадеш, який може просто сказати, ну ладно, тут нічого не поломано, просто все окей, йди отсюда. А хтось може просто гроші взяти і все. І тому я замовив цей блочок. Тому що я думав, що проблема в блочки і з айфоном проблеми із-за цього. Якби не дозаряджають, щось типу того. Ну, як виявилось, просто насправді проблема з контролером. Ось контролер у нас тут. Сам провід, да, який підключається до айфону, тут контролер, а потім вже сама батарея. З батареєю все окей, вона могла працювати, ця батарея, але з контролером а, проблеми. Вийшов з ладу, і з-за цього він показує iPhone, що типу батарея вже розряджена. І iPhone просто вимикається. І контролер міг полетіти якраз із-за ці-, із-за такої зарядки. Також. Тому я вирішив взяти нормальну зарядку. Звісно, не Apple, тому що, чесно, платить косарь за двадцять ват, якщо можна заплатити вісімсот гривень. В принципі, ну, якісно, я подивився. Тут є, звісно, під айфоновські налаштування, програмні, якісь тут чіпові, не особо розбираюсь, але по відосам, типа, все good, все круто. По тестам других ребят, які заказували їх і робили тести. Ну, це як так, чисто для опиту, які бувають випадки в житті, і що насправді проблема якісь там електроніки ваші, може бути, чисто із-за якоїсь банальної зарядки. Я про це навіть тоді і не думав. Я думав, що проблема в самій електроніці, як з DualShockами, наприклад. Я вже думав, блін, може вже новий купувати, це на мусорку викидувати. А оказалось, проблема в проводі за шістдесят гривень, так що, якщо що, на будуще завжди звертати на це увагу. І, звісно, коли телефон підключив до Xiaomi зарядки, то у мене телефон тримав, ну, нормально цілий день, як і було раніше. Я подумав, що якраз проблема точно в зарядці цій, тому що Xiaomi оригінальна, все окей, тримає. Тому я замовив цю. Е, і чому цю? Тому що <clears throat> у мене там Apple Watch, плюс там DualShock зарядить, плюс там телефон, і якби надоїло просто постійно перемикатись, шнури міняти по десять разів. Слава Богу, що айфони нові вже перейшли на ю ес бі сі, тепер можна просто реально ю ес бі сі вставити, в iPhone вставив і все, і пішов гулять. Тим паче у них тут якісні ю ес бі сі-шки, BASEUS. Бо є інші деякі там фірми, ще дешевше, але там, звісно, по тестам є свої приколи, ну, мінуси нормальні. Тому такий обзор. Надіюсь, це відео було для когось корисним. Надіюсь, я не затягнув. <laughs> Вибачаюсь, що. Тому ставте лайки, всім гарного дня.